Наступний наш зразок — пиво De Ranke Kriek. Броварня De Ranke більш відома на батьківщині і в світі як пивоварня, яка зварила найгіркіше бельгійське пиво. Коли там про гірке пиво ніхто ще й не думав. Їх було пиво XX Bitter, тобто 3 ікса гіркоти. Попри інноваційність такого підходу, це дуже традиційна пивоварня з олдскульним обладнанням. Використовує лише сушені шишки хмелю, а не пелети, як багато хто з наших пивоварів. Випускає не лише гірке, а й традиційне для Бельгії кисле пиво. Їхній крік – це цікавий суміш фламандського елю та ламбіка, куди додали понад 250 грам вишень на літр пива. Починалось воно як справжній колаб, бо ламбік для бленду надавала інша броварня. Лише віднедавна De Ranke робить своє спонтанне пиво, але чи входить воно до складу Крика, чи співпраця продовжиться з іншими броварнями, залишається комерційною таємницею. Ну, має ж бути якась вишенька, тобто родзинка в цьому всьому.